Усім привіт! В даному відео я трохи додам про XPath, і ми подивимося, як ще більш прикольно можна шукати елементи. Ем, на тому ж сайті D O U A давайте просто відкриємо DevTools та далі Elements, контрол-F. Е, та <clears throat> у нас є таке, як XPath Contains, тобто, якщо ми хочемо не знайти по тексту, але більш е, гибко, тобто більш динамічно, так кажучи, тобто більш простіше. Ми пишемо contains, любий зірочка, щоб любий елемент, далі квадратні дужки і пишемо contains. А далі ми відкриваємо круглі дужки, тобто ця функція визивається для пошуку по contains text. Тобто буде шукати текст, і значення цього тексту буде, наприклад, x. Як бачите, в нас знайшло вісім елементів. Давайте подивимось, в яких елементах у нас є текст з буквою X. Окей. Тут є ще такі. Окей. А давайте, а, як бачите, у нас є ось бліц про розвиток ШІ в Україні. Давайте, а, наприклад, ми знаємо, що в нашому тегу, який ми шукаємо, є також клас. І ми пишемо тоді and і пишемо клас. А тепер у нас чотири елементи, як ви бачите, вже не вісім. І як бачите, ми шукаємо не тільки по тексту, а ще й по класу. За допомогою ключового слова and. Тобто пишемо клас, і далі ми можемо навіть вказати, який клас. Тобто, наприклад, link. І ми знайшли наш... Знайшли? Це воно? Ні. Ні, мабуть, це не воно. Це не воно, трохи не воно. А, давайте повернемося. А, тут link і white space іде далі. Тобто link і white space. А, знайшло. Ну, ми, як ви бачите, ми досі не можемо знайти. Тобто у нас декілька перевірок на, на текст та link, та, але ми не можемо знайти. Давайте ще поставимо іще один and, тобто contains and, це переводиться як так, так і, і клас, і ще щось, і ще щось. Давайте візьмемо href, атрибут href зі значенням, а, ну, ось це значення.
Просто скопіюємо його. І ми бачимо, що в нас є цей елемент. А, наприклад, у нас також ми можемо використовувати не тільки and, а ще у нас є таке ключове слово, як or. Тобто або. Це перекладається як або. Тобто ми можемо написати не тільки це, а, наприклад, or. І як бачите, у нас вже шукає чи перший contain, тобто по тексту і по атрибуту клас, чи шукає по href. Да? І тому нам знаходить два елементи. А, ну, це як приклад. А, але це не дуже гарний приклад, якщо ми шукаємо по тексту, саме по тексту. Тому що, наприклад, в нашому сайті може бути багато язиків, тобто ми можемо, наприклад, як у веб-драйвері, ось тут перемикатися, ну, перемикати мову, да? Там англійську, німецьку, французьку вмикати, да? А, і тоді нам текст може не, ну, не спрацьовувати. Да? Тобто так ми можемо зробити локатори з різними мовами, але це теж таке. А що ще у нас є? А, також ми можемо вказувати без значень, як ви бачили, тобто просто атрибут, атрибут і атрибут, без значень просто. Тобто клас, or, or і давайте тут and поставимо. І як бачите, у нас все працює. Тобто у нас шукає текст, клас, щоб там був і клас, і href, а, атрибут. А, це на цьому все. Я вам бажаю зробити домашнє завдання. Тобто перейти, наприклад, на якийсь сайт, немає різниці, навіть можна на D O L там, і пописати C S S-селектори, там, наприклад, написати C S S-селектор і XPath селектори для. Ми, ну, переходимо там на сайт D O L, да, на головну сторінку, і пишемо для цієї частини а, ссылок, да, C S S і XPath селектори, потім для цієї і для однієї з цих, щоб це все закріпити. А на цьому все. Побачимо ще. Дякую.